Російська армія минулої доби завдала удару по Харкову та 10 населених пунктах області. Постраждало шестеро людей. Про це повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Загарбники задіяли для атаки реактивні системи залпового вогню та безпілотники різних типів, серед яких «Герань-2», «Ланцет», «Молнія» та FPV. У Харкові безпосередньо під ударом реактивної системи залпового вогню опинився Слобідський район, зокрема пошкоджень зазнали електромережі. Напередодні, зовсім нещодавно, 4 лютого, у Харкові через масований удар по енергетичній інфраструктурі тисячі людей залишилися без тепла у той час, коли температура повітря сягнула понад 20 градусів морозу. Втім, на відміну від столиці, у Харкові місцева влада не закликала людей виїжджати з Харкова. Загалом початок 26-го року приніс Харкову нову хвилю руйнувань після ворожих атак, зокрема по енергетичній інфраструктурі. Як виживає Харків після атаки на ТЕЦ? Як живуть харків'яни? Про це ми будемо говорити з депутатом Харківської міської ради Богдан Ткачук доєднується до нашого ефіру. Пане Богдане, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Героям слава, доброго дня.
Пане Богдане, яка зараз ситуація в Харкові в зв'язку з тим, що були і атаки на ТЕЦ? Чи вдалося відновити теплопостачання? Як зі світлом? Що можете розповісти?
Ну, що розповісти, ця атака і цей вже, скажімо, рік 26-й важко дається Харкову, треба визнати, бо я весь час тут знаходжусь і в цій тематиці трошки розуміюсь, але це найважче, що у нас було в порівнянні з іншими роками, коли у нас теж були відключення електроенергії, були відключення там, ТЕЦ, опалення. Ми, здається, в 23-му році запускали систему опалення в місті 9 разів. <clears throat> Щоб ви розуміли, таке велике місто, запустити його і потім знову <clears throat> вимкнути, знову злити воду, і так 9 разів намагалися відновити. Ну, як це давалось, було важко. Але зараз, ну, скажімо так, воду з квартир ми ще не зливали. А тут вже, ну, доводиться в деяких окремих будинках це робити, бо їхні системи цих будинків не налаштовані, скажімо, для того, щоб переждати 2-3 дня морозів і далі все буде добре. Це не сучасні, це взагалі-то більш радянська система, там бетонні ці будинки, хрущівки так звані, то там діватися нікуди, і для того, щоб система зовсім не розмерзлася і потім не робити капітальний ремонт цього будинку, доводиться такі екстрені заходи робити. Це в 3 районах міста відбувається, але знову ж таки кажу, це не, скажімо так, не всі будинки в ряд і це роблять. Роблять в залежності від ситуації конкретної з тим кварталом, з конкретним будинком. Тому ну, така ситуація з опаленням. Що стосується подачі холодної води, вона відбувається чітко і зрозуміло. Ось мене, знаєте, трошки дивувала ситуація в Києві, коли зникає світло, зникає тепло, і ще й холодна вода зникає. У нас це ми з цим розібралися, здається, теж 23-й рік, 22-й рік у нас генератори, там якісь таке інше стоїть на цих станціях, підстанціях, які качають воду, тобто і насоси працюють. Що ще можна додати? Ну, з електрикою біда однозначно, як і всій країні. Це вже, ну, так досить жорстко, там по 6-8 годин немає електроенергії, бізнесу теж важко, це генератори, це, скажімо, переподключення, це електрики, робота, аварії постійні, бо, ну, я як голова ОСББ вам чітко можу сказати, що обладнання, яке встановлюється в наших будинках, навіть сучасне, воно не розраховане на те, що я спускаюсь там в щитові і кожен день по 2-3 рази ці рубільники, там три фази, починаю їми гратися, включити, виключити, перекинути на іншу лінію, підключити генератор. Вони просто виходять з ладу, і це, ну, досить небезпечно, їх треба і міняти, і це ж все ж таки дрібне обладнання, але воно ж теж потребує часу, зусиль, грошей, там, тих самих працівників, яких дуже важко зараз з цими людьми. Ну, якщо не забагато інформації, ну, десь так це виглядає.
Пане Богдане, я тут знайшла інформацію, що лише за січень до вже зафіксованих понад 9300 пошкоджених будинків додалося ще 283, і за місяць у місті вибито майже 3,5 тисяч вікон. В цьому контексті маю таке питання: як швидко вдається поміняти шибки, вікна, чи до цього дотична міська влада? На вулиці мороз, опалення немає, світла немає. І як взагалі щодо, в планах, можливо, є якісь інформація від органів місцевого самоврядування, коли планують відновити опалення в тих будинках, які постраждали?
Ну, тут алгоритм дії в нас вже давно відпрацьований. В першу чергу закривається контур, це буквально робиться там доба і менше, це ОСБ плити, <clears throat> це пластик, піна, і закривається, скажімо, місце загального користування, квартири повністю. Це, якщо дозволяє, ну, скажімо, пошкодження будинку, тобто стіни і все це ціле, а вибиті шибки, це робиться швидко, ну, доба, а то й менше, просто приїжджають З нашої міськради спеціалісти привозять ті ОСБ пачками, вигружаються там крани, люди, і це все швиденько робиться. Крім того, закриваються контури, опалення, гарячої води, там холодної, щоб воно не розмерзлось і не побігло. Та ж сама електрика, з якою треба розібратися, десь відімкнути, десь щось відремонтувати. Тобто це перший етап, який робиться буквально доба-дві і не допускається, скажімо, подальшого руйнування будинку вже від фізичних, скажімо, впливів. І другий момент, те, що ви кажете, де ми беремо гроші, де ми беремо, скажімо, ресурси для того, щоб закривати ці вікна вже, ну, замінювати, ремонтувати їх. Це все теж діють декілька програм. Міська програма є, скажімо, є відновлення, яким люди подають документи і міняють також самостійно, працюють виробничі, скажімо, цехи і фірми, які виробляють пластикові ці вікна, скло. Тобто це виробництво, цей, ну, скажімо, бізнес, він не стоїть на місці, він дуже чітко реагує. Я просто з декількома, скажімо, виробниками співпрацюю. Крім того, ну, і я знаю, як вони швидко реагують. У них є люди, є бригади, є, ну, це такий, ну, ще зараз, скажімо, не те, що процвітаючий бізнес, але на тлі цих всіх атак він діє чітко і злагоджено. Що ще можу додати? Це, ну, ось остання інформація, це компенсація від інших фондів, скажімо, іноземних. Да? З нами зараз працює швейцарський фонд, один з районів міста координує це Новобаварський, їхня адміністрація координує роботу, збирає інформацію по місту, де треба замінити, де ще, до чого ще руки не дійшли, знаєте, де ще ОСБ стоїть, тут же ж пов'язано ще з власниками, кому належить будинок, це комунальної власності, це ОСББ, чи це, ну, взагалі якась третя, там, скажімо, ЖК якесь, або недостроєне, недобудоване, або приватні власники. Ну, цим ще дуже, ну, не те, що важко, а, скажімо, робиться в першу чергу, звичайно, комунальне, бо місто за це відповідає, є у нас ЖКХ департамент, який цим займається, а потім вже йдуть ОСББ, там і всі інші. Ну, так же влаштовано в місті Харкові. І ці фонди надають фінансування. Є ще фонд фінансування державний, київський, який наповнюється там західними, скажімо, грошима. Він більш повільний, але він більш ґрунтовний. Ми з ним співпрацювали, більше 3 мільйонів вони вклали в наш будинок ОСББ, але це зайняло там декілька місяців, навіть більше півроку. Це там проекти, це, ну, скажімо, енергозберігаючі технології, це не просто там якесь вікно закрите контур, а це двохкамерні вікна там і так далі. Ну, не буду вже з технічні моменти заглиблюватись, але оце ті, скажімо, скажімо, речі, які ми можемо використовувати для швидкого або там довготривалих робіт по відновленню будинків.
Зважаючи на те, що Харків розташовано доволі близько, розташовується до країни 404, і я так розумію, що не завжди навіть є час реагувати на сигнал повітряної тривоги, щоб сховатися. І ми бачимо тенденцію по інших регіонах нашої держави, коли окупанти б'ють по командах, які займаються ліквідацією наслідків аварії, і по енергетиках, і по рятувальниках. Чи у Харкові теж є така історія, що просто навіть не встигають відновити об'єкти після пошкодження, приїжджають комунальні бригади, рятувальники, і росіяни знову завдають повторного удару?
Ну, підтвердив мер, останній обстріл був то, що тиждень тому, і Ігор Терехов заявив, що люди, ну, скажімо, працівники скажімо, наших комунальних структур, які відновлювали, скажімо, намагалися загасити пожежу, зробити перші якісь речі, там, перекрити воду, електрику, все інше на пошкоджених об'єктах. І тут же лунала тривога повторного удару, і він відбувався, можливо, не точний, тобто люди там в цьому конкретному випадку не постраждали, але просто кинути роботу і піти в бомбосховище в цій ситуації при там 15-20 градусів морозу, і коли тут іде, скажімо, на не те, що на години, на десятки хвилин ситуація по об'єктам, по цим трубам, по гарячій воді, ну, по всьому інфраструктурі. І люди просто не ходять нікуди, вони продовжують виконувати свою роботу. Це так важко, це небезпечно, але ну, іншого виходу немає. Вони теж розуміють, якщо вони зараз це все кинуть і повернуться сюди там через годину-дві, коли буде відбій, ну, по факту сюди вже можна не повертатися на цей об'єкт, бо там уже все буде, скажімо так, нічого там уже врятувати не можна буде. Тому, ну, така важка ситуація, да, це постійно відбувається, обстріли йдуть хвилями, і це робиться не тільки однією якоюсь там зброєю, да, там летять шахеди, потім туди ж ракета прилітає, потім новинка у нас така, це РСЗВ «Торнадо», які почали обстрілювати Харків, і декілька вже зафіксовано, навіть ось сьогодні Синєгубов, здається, писав, що обстріляли місто Харків з РСЗВ. Ну, ми розуміємо, що це не град там якийсь, а це саме торнадо, яке крупного калібру ракети, які долітають до міста Харкова. Вони не точні, вони навіть там був обстріл тиждень тому, коли інформацію давав очільник адміністрації, що це вони були ще начинені касетними боєприпасами. То ви розумієте, шахеди обстріляли, люди там займаються, скажімо, виправленням ситуації, приїжджають там ЧС, інші служби наші. В цей момент десь по цьому ж району ще прилітає пачка цих ракет з касетними боєприпасами. Яка ціль, ну, ви розумієте.
Пане Богдане, а вони цього року почали обстрілювати Харків реактивними системами залпового вогню? Чи це ще тенденція з минулого тягнеться?
Ну, обстрілювали, коли у них така була можливість, скажімо, там 22-й рік, це ж, ну, та сама популярна у них зброя була, смерчі, там, торнадо, інші. Вони долітали, і наші військові не могли з тим там особливо боротися. Це летіло 15-20 кілометрів або взагалі в Білгородщину. Зараз ну, ця зброя відходить не те, що в минуле, але вона не настільки популярна, бо дуже чітко вражається засобами, дронами різними і таке інше. Тому вони на полі бою вже зараз менше. Але ці Торнадо С, вони досить дальнобійні і б'ють з території Білгородщини, тому вони їх зараз теж приміняють. Так як ми, наприклад, використовуємо Хаймарс для обстрілу там Білгорода, скажімо, така відповідь на обстріл Харкова. І саме вже декілька разів саме Хаймарсами обстрілювалися їхня ТЕЦ, яка зараз не працює, і там ось відкривав пабліки білгородські, там теж такі воплі стоять, що ну, вони не признаються, а як це так сталося, чого це? Вони просто констатують факт, до нас там прилетів Хаймарс, ми все збили, але світла немає. Ми все збили, але тепла знову немає, води знову немає. Тобто ніхто ж в них не скаже там ні в коментарях, ніде, ну якого біса ми обстрілюємо там Харків, чому деколи не буду слова казати. <clears throat> Коли вони нам в обратку присилають, ми сидимо тут без світла. Ну, це росіяни, вони будуть без світла сидіти, без світла, але поки цар не скаже, що війна закінчилась, вона не закінчиться.
Пане Богдане, якщо я вірно почула початок нашої розмови, ви сказали, що 26-й рік вже став викликом для Харкова і Харківської міської влади, що це складний початок нового року. Найскладніше, я так розумію, це стосується саме енергетики, що пов'язано зі світлом і з теплом у місті, тому що саме туди зараз прицільно б'є окупант. Вірно я зробила висновок чи помиляюсь?
Ви вірні зробили висновок, але на це все накладається, не забуваємо, погода і ці морози. Бо всі три зими війни у нас було відносно тепло. Там мінус 5, 0, мінус 2, це така була тепла зима, а минула зиму, здається, жодного разу сніг не випав. Ну, розумієте, і тут різко ось така ситуація, це все загострило. Можливо, така, щось подібне було б і там в минулих сезонах, але ж тоді, ну, легше було, ми не переживали, що у нас там розмерзнуться будинки, да? Або у нас там теплотраси, або холодна вода там змерзнуться якісь, скажімо, труби, і в будинках цього не буде. Так, багато в місті зроблено, багато чого, когенераційні установки, там, генератори, запасні лінії, це все постійно робиться, наскільки фізично це можливо, наскільки це дозволяють гроші і, скажімо, обладнання, яке нам поставляється як з України, так і з Європи. Тому так, це виклик 23-25 градусів морозу, які тримаються, скажімо, на протязі 2 тижнів, і ще будуть морози, ну це важко.
Ну, але міська влада Харкова, на відміну від влади столиці, не казала харків'янам полишати свої домівки на період зими, покидати місто. А як ви бачите, навіть от ви сказали у вашому ОСББ, були люди, які поїхали кудись до родичів, до друзів, де спокійніше, чи харків'яни залишаються вдома? Попри все.
Залишаються. Є випадки, коли виїжджають, звичайно, десь у когось є дача, у когось є там, скажімо, родичі в якомусь там містечці, селі, там в області. Ну, далеко не їдуть, ну, а це десь поруч, так? В іншому випадку залишаються, і взагалі, ну, в Харкові більше мільйона зараз населення, ну, десь мільйон харків'ян, і ще до 300 тисяч, по інформації від Терехова, це переселенці з окупованих або обстріляних районів прифронтових. Тому так, з приводу того, що там в Києві відбувалося порівняння з Харковом, ви знаєте, це вже політичне питання, і якщо ви хочете про політику побалакати, побалакаємо. А якщо ми кажемо про технічні моменти, то Харків готувався. Це завдяки, скажімо, політиці або роботі нашої міськради разом з Терехом, який очолював це все, і, скажімо так, контакти, які відбувалися безпосередньо з керівництвом країни. Комусь це подобається, комусь не подобається, але це вже такі політичні нюанси. Але все ж таки ті десятки когенераційних установок, які були завезені, скажімо, з Києва, які там ті ж, скажімо, Міндічі інші не блокували, і ці гроші вони доїхали до нас, так, це ж все ж таки на Міністерство енергетики за циклом, скажімо так, це їхня єпархія. Але все ж вони доїжджали, ми ось голосували на сесіях, виділяли землю під ці когенераційні установки. Це кожну сесію 2, 3, 5, 8 там ділянок, які ми виділяємо, голосуємо, бо це земля без нашого рішення міськради неможливо там щось встановити. Ми голосуємо, я просто пам'ятаю ці всі моменти 23-24 року, ми там займалися, там ставили ці когенераційні установки. Вони не спасли місто 100%, але вони зробили можливим альтернативу для конкретних вузлів управління міста. Вона не втратила, скажімо, живучості, да, якісь там квартали нема, там світла, там нема опалення, там ще щось сталося, от як зараз ця ситуація була там тиждень Обстріл. Але все ж таки загалом система працює, і такого як в Києві не відбувається. Знову ж таки, це вже там киянам і владі розбиратися, чому вони довели ситуацію, скажімо, до цих всіх конфліктів і цього, що ми бачимо зараз. В Харкові цього, слава Богу, не відбулось, і це допомогло нам, допомагає нам виживати. Це такі прямі, це такі речі, які очевидні.
Пане Богдане, прошу уточнити, завдяки тому, що Харків має альтернативні джерела енергії, в будинках є вода, я вірно розумію, і місто не стало паралізованим, чи як це правильно пояснити на загал?
Ну, різні системи, якщо ми кажемо про подачу холодної води, і відповідно це ж звідси працює каналізація, то це насоси, які перекачують воду, качають каналізацію, були встановлені там відповідні генератори, була зроблена робота ще в 2022 році. У нас тут взагалі вимикається десь світло, і щось сталося в всій країні, райони там сидять без світла по графіку чи аварійні, неважливо. А вода є. Тут є і все, вона качається. Це рідко, коли там може якісь системи в самому будинку, які не підключені до генератора, і вони, ну, знаєте, нові будинки, високоповерхові, ОСББ, ну, у мене це все є. У мене потужний генератор стоїть, ми його запустили, і неважливо, ми там на 16-17 поверх подаємо цю холодну воду, гарячу воду, там опалення. А є такі будинки, де, ну, скажімо, ОСББ не те, що не допрацювала, а взагалі нічого не робило. І в них вимкнуло світло, все це погасло, насоси не качають. Це вже такий, ну, вже домашній приклад, як воно виглядає. І тоді люди сидять без електрики, без тепла, без води. Такі приклади поодинокі, але є, я не буду їх зараз називати, ці будинки і цих управителів, це не тема. Ну так.
Пане Богдане, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Дякуємо харків'янам за їхню стійкість і за те, що стаєте прикладом для всієї країни, як триматися духом і що треба робити першочергово. І ділимося з вами словесно, принаймні, але великим шматком тепла, світла зі Львова до Харкова. І запрошуємо до нас, поки що в нас є і світло, слава Богу, і тепло, і доброю кавою також пригостимо, і добрим львівським сирником нагодуємо. І не тільки. Тож запрошуємо вас, бережіться.
Дякую вам, кава є у нас. Приїжджайте, ми будемо раді всіх бачити. Гарного вам.
Вам теж нагадаю, з нами був депутат Харківської міської ради Богдан Ткачук. Говорили про те, як виживає Харків та Харківщина, зокрема також в тому числі після російських обстрілів. Бережіть себе, підтримуйте одне одного.